Чи від'їжджають ваші екіпажі, чи беруть участь в деокупованих територіях?
Ніхто не здав назад, всі працюють, всі стали як один.
За рахунок кого збільшили взагалі штат?
За 3 місяці від моменту відновлення набору там більше тисячі анкет у нас є.
О, а яка зарплата патрульного?
Зараз підняли заробітну плату поліцейським від 19 тисяч гривень.
Було таке явище, як патрулювання в кущах.
Угу.
Чи є таке явище сьогодні?
Це вулиця Смілянська, вулиця Сумгаїтська, Благовісна, Надпільна.
Благовісно, надпільно, да. Чи планується збільшувати кількість камер відеоспостереження?
Розвиток камер однозначно буде.
Сам вже кілька разів попадав на одній тій самій вулиці, на тому самому перехресті. <laughs> Це обов'язково.
Платили штраф?
Друзі, вітаю, це проект «Актуально з Волошиним». Дуже дякуємо, що ви з нами, що ви нас дивитесь, лайкаєте, перепощуєте. Відразу закликаю вас шукати нас в соціальних мережах. Обов'язково вподобайте наші відео. Також просимо рекомендувати ті програми, які ви хотіли подивитися на нашому каналі. Ми обов'язково запросимо експерта, гостя чи зірку і обов'язково поспілкуємося. Сьогодні я взяв цікаву тему, як на мене. Нагадаю, що в Україні триває російсько-українська війна, і сьогодні я вирішив розкрити аспект роботи патрульної служби в Україні. Надзвичайно важлива служба, як на мене, багато роботи роблять, і для цього запросив на цю зустріч товариша свого Олександра Миколайовича Кокобу, це капітан поліції, він очолює патрульну поліцію в Черкаській області. Вітаю, Олександр Миколайович.
Доброго дня.
Олександр КОКОБА, керівник управління патрульної поліції. На цій посаді 6,5 років. В патрульній поліції з 2015 року. Має дві вищі освіти – економічну та юридичну. Одружений. Виховує сина.
Дякую, що зголосилися завітати до нас на проект. Очевидно, почнемо з найважливішого питання. Наскільки змінилися функції, робота і взагалі, можливо, філософія патрульної поліції в зв'язку з війною, яку ми сьогодні маємо повномасштабною?
Більше року вже триває повномасштабна <clears throat> війна. Функції, в принципі, вони не те, що змінились, вони, ну, я можу сказати, трошечки розширилися або десь в якихось напрямках просто більше робляться акценти. От. Ну, а основна зміна – це те, що особовий склад, зокрема і патрульної поліції Черкащини, вони займаються також і працюють у зведених загонах, там, наприклад, в зведеному загоні департаменту патрульної поліції, які безпосередньо на передовій приймають участь у бойових діях.
Угу.
От. А що стосується тут, на місцях, в тилу, як то кажуть, да, Черкаси – тилова область, тилове місто, то просто трішечки акцентувалися деякі напрямки роботи, що стосується там виявлення незаконного обігу зброї, якихось там проявів колабораціонізму, от, там диверсійно-розвідувальних груп.
На місцях, да? Угу. Угу.
Ну, це особливо було актуально там в перші дні, да, в перші тижні, тому що там дійсно були ситуації, факти і затримання деяких моментів.
Угу.
Тому от такий напрямок. Ну і, звичайно, <clears throat> дуже збільшилась кількість екіпажів і викликів. От, тому що в перші дні, в перші години, да, коли у нас це відбулося, у нас просто кількість викликів зросла неймовірно, це там, можливо, до 1000 викликів на добу було.
Угу.
От, тобто ритм і режим був дуже посилений, от, дуже жвавий.
Цілодобово, я так розумію, да, режим?
Да. Ну, цілодобово ми завжди працюємо.
Ну, я так розумію, ці виклики вони були пов'язані, можливо, там, з підозрілими особами, з мітками так званими, да, так?
Так, з усім підряд, да, мітки, якісь об'єкти, щось десь світиться, щось десь горить, щось десь комусь здається підозріло, десь якісь підозрілі особи. І, тобто, кожна така дрібна ситуація, люди були наскільки от, ну, в паніці, переполохані, по кожній ситуації вони телефонували на 102, от, присилали повідомлення і, в принципі, ми, я вважаю, справились на відмінно.
В паніці, да.
Кожен виклик ми опрацьовували дуже оперативно, дуже в той момент затримувалось, виявлялось багато різних правопорушень, злочинів там і так далі.
Угу. Який відсоток тих викликів, турбувань громадян, коли вам телефонували, був, скажімо так, відповідав дійсності? Ну, приблизно, я не кажу, дійсно, точно.
Ну, скажімо так, більша половина з них, навіть, можливо, ще більше, це просто вони там не підтверджувалися, це просто були побоювання людей, але ми змушені були і реагували на всі випадки.
Але ви з розумінням ставились, правильно, до цього?
З розумінням ставились, тому що, чесно кажучи, що і особовий склад патрульної поліції це також для них було так, нове, і до кожного виклику відносились максимально серйозно.
Нове, так? За рахунок кого збільшили взагалі штат от, у зв'язку з повномасштабним вторгненням? Це ветерани служби, це нові люди, ось це розкрити трошки цю тему.
Дивіться, по-перше, ми перевели особовий склад патрульної поліції в посилений режим, максимально посилений режим.
Угу.
Ми поділили весь особовий склад атестований. Одні заступали тільки вдень, одні заступали тільки в ніч.
Угу.
І в такому режимі ми працювали досить, досить тривалий час. От, там близько, ну, я точно не пам'ятаю, але близько місяця десь так.
Угу.
От, тобто люди були виснажені, потім вже цей вал повідомлень і заяв на реагування, він трішечки почав спадати. Ми почали більш давати людям більше часу на відпочинок і, в принципі, поступово-поступово так от уже нормалізувалася ситуація. От. Також допомагали підрозділи деякі, які були там частково евакуйовані із областей, де велись бойові дії.
Угу.
От, також вони заступали сюди на патрулювання.
Тобто ви прийняли колег з інших областей, виходить?
Так, і з транспортом, і особовий склад вони заступали на патрулювання, і я можу сказати, що дуже допомогли нам, ситуація дуже вирівнялася за рахунок цього.
Угу. Угу. Так, я пам'ятаю наші перші наради за участі Керівники області, керівники міста, ви доповідали, що ви радієте з того, що нарешті ви можете закрити 100% всі ділянки роботи патрульної поліції завдяки саме колегам з інших областей, пам'ятаю цю розмову.
Да. Да, ну і також, звичайно, що в перші дні виходили на патрулювання, хто тільки міг, і якісь добровольчі там формування, і громадські організації, там, і так далі, і так далі.
Так. Угу.
От. Але да, ми тоді провели нараду координаційну під головуванням міського голови. І цю ситуацію трішечки вирівняли, тому що у нас вже там почали такі бути в деяких моментах конфліктні ситуації, коли приїжджають якісь люди, там це громадське формування, вони по формі, всі, і наші працівники приїжджають на те чи інше повідомлення, всі, скажімо так, з підвищеним рівнем тиску, м'яко кажучи, да.
Угу. Ну, звісно, так.
От, починаються, а хто ви, а хто ви, там якісь такі моменти, які могли призвести там до конфліктів.
Конфліктів, так.
Ми їх нормалізували, мінімізували, от, провели координаційну нараду і, в принципі, домовилися, що патрулює в місті на виклики, на різні події виключно патрульна поліція. І ситуація стабілізувалася.
Да, чудово. Скажіть, а от зараз вже якби ситуація зрозуміла, та війна триває вже більше року, повномасштабне вторгнення. А наскільки от ведеться робота, давайте поділимо по напрямках, наприклад, з внутрішньо переміщеними особами. Як цей напрямок роботи закривається, чи часто виникають якісь виклики там?
Ну, періодично виникають виклики всюди, і там, де тоді, ну, в перші там місяці, да, були такі масові сюди там заїзди внутрішньо переміщених осіб, їх там тимчасово десь розселяли в якихось там чи гуртожитках, чи школах.
Угу. Серед цього числа людей могли бути і певні підозрілі люди, правильно я так розумію?
Да, різні, да, ну, різні ситуації.
ДРГ так звані.
Там ми виділяли екіпажі патрульної поліції до цих місць для того, там, щоб коли їм надавали якусь допомогу там, в розселенні, систематизувалася взагалі оцей весь процес.
Угу.
Да. Ми виділяли допомогу. Головне управління Національної поліції також виділяло своїх працівників і разом спільно працювали в цьому напрямку. Ситуація, в принципі, я вважаю, що контрольована, ніяких ексцесів таких, можна сказати, серйозних, резонансних не відбувалося.
Повернемося трошки назад. Вже нещодавно святкували сьому річницю створення патрульної поліції на Черкащині, з чим вітаю вас і весь особовий склад.
Дякую.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте, наскільки змінилося рівень довіри населення а от на Черкащині та в Україні в цілому, тому що патрульна поліція, вона ж приблизно однакова і функції однакові. Взагалі довіра була там ДАІ, так служба так звана, патрульна поліція.
Да.
Наскільки ви відчуваєте, що населення стало більш прихильним чи навпаки ще більш агресивним? От рівень довіри?
Ну, я вважаю все-таки і вірю в це, і вважаю, що, звичайно, рівень довіри змінився в вищу сторону.
Угу.
От. Але ж я зацікавлена особа, розумієте? От тут ви, от громадянин, я думаю, ви повинні там сказати про це.
Так.
Ну, звичайно, я вважаю, що рівень довіри зростає, проводяться різні Незалежні якісь і соцопитування там стосовно цього, і цифри показують, що, ну, дійсно рівень довіри зростає.
Угу.
От. Але, ну, в будь-якому випадку судити там жителям, громадянам, да, які дивляться по результату роботи. Але я вважаю, що є багато позитивних змін і однозначно, що ми рухаємось в правильному напрямку, не без помилок, звичайно, відбуваються там певні якісь ситуації, як і в усіх колективах, десь це всі люди, да, всі ми якби, ну, точно такі самі люди з такими самими проблемами, побутовими, сімейними, там, ще якимись, да, вихованням і так далі.
Угу.
Але в цілому я вважаю, що рухаємось в правильному напрямку.
Чудово. А скажіть, наскільки зараз особовий склад забезпечений, скажімо, ресурсами? Чи взагалі особовий склад повністю у вас 100% кадри забезпечені чи ні? Ось цю ситуацію розкрити трошки.
Ну, по кадровій ситуації, в принципі, у нас є певний зараз ще некомплект, от, але рік у нас не було набору і до набору в патрульну поліцію.
Угу.
Зараз у нас вже от з кінця грудня набір відновили.
Так.
Я думаю, що ми в найближчий час, там, найближчі півроку повинні укомплектуватися, тому що дуже велика кількість анкет. От, у нас буквально за там декілька місяців, ну, на даний момент, там, грубо кажучи, за 3 місяці, да, від моменту відновлення набору, там більше тисячі анкет у нас є.
Угу. О.
Да.
Ну, я думаю, що це те, от ж відповідь з тих питань попередньо, що я казав, що є і рівень довіри.
Так, люди йдуть сюди.
І що люди мають бажання і приходять.
І да. Люди йдуть за стабільною роботою, от, за своїм покликом серця.
Угу.
І я думаю, що ми укомплектуємося, тому що є з кого вибирати дійсно. От, ситуація в цьому напрямку нормалізувалася.
Які вимоги до людей, які бажають служити в патрульній поліції?
Вимоги такі, які були, це громадянство України, це вік 18 років, наявність посвідчення водія категорії Б, загальна середня освіта.
Угу.
От. І далі вже люди подають анкети, проходять відбір. От, там 4 етапи відбору: це військово-лікарська комісія, це фізпідготовка, це здача тестів і останній – це співбесіда.
Угу. Угу.
Там, де ми із комісією, є голова комісії, там члени комісії проводять співбесіду, спілкуються з кандидатами і вже приймають остаточне рішення, чи буде ця людина тут працювати, чи ні.
А яка зарплата патрульного?
Значить, зараз підняли заробітну плату поліцейським, ну і військовослужбовцям, всім працівникам сектору оборони. Наразі в патрульній поліції Черкащини зарплата стартує від 19 тисяч гривень.
Угу.
От. Там вже далі впливає стаж роботи, яке звання там, і так далі, посада. І також частково, ну, доплачують під час військового стану премію. От. У нас складає 10 тисяч гривень.
Угу. Угу.
Тобто в цілому люди задоволені зарплатою? Так?
Так, люди тримаються роботи, люди задоволені. От, і я вважаю, що це дійсно нормальний рівень забезпечення поліцейського на сьогоднішній день.
Угу. Угу.
Але ж хочу сказати, що і ціни, ви самі бачите, яка ситуація, от, на все.
Так. Ну, всі в магазин ходимо, бачимо, як то кажуть.
Да, тому, в принципі, ну, нормально.
Да. Поговоримо про громадський порядок на вулицях, особливо там в темний час, особливо в той час, коли вимикали світло, в той час, коли були найбільш тривожні моменти. Ну, вони, на жаль, залишаються. Як з цим справляєтеся, як громадський порядок вдається контролювати?
Ну, я вважаю, що в цілому на даний момент ситуація контрольована. Зараз потеплішало, я думаю, що деякі моменти будуть виникати там стосовно громадської безпеки, там якісь розпиття десь такі, да, в парках там і так далі.
Ага. В парках, набережних там.
Да, відповідно, ми будемо відповідним чином реагувати. От, також на літо ми вже на теплу пору, десь на літній сезон ми плануємо там один проект спільно з міською радою запускати. Ми про це будемо вже, ну, потім.
Поки ви не готові про нього говорити.
Да, потім ми вже спільно з міською радою зробимо презентацію, скажімо так, якраз на покращення громадської безпеки.
Угу.
От, на вулицях, там, в парках, в різних таких громадських місцях.
Угу.
От. Але правопорушення, звичайно, періодично відбуваються. Поліцейські проводять відповідну роботу, профілактику, адмін, стягнення там і так далі. Тому ситуацію тримаємо під контролем.
Таке питання трошки, як кажуть, ложка дьогтю в бочці меду, маю задати його. Якщо порівнювати, наприклад, всі ми знаємо, чим славилась там служба ДАІ, можливо, без образи там тим, хто там працював і служив, що це було таке явище, як патрулювання в кущах.
Угу. Угу.
Чи є таке явище сьогодні, чи можу там підловити, я не знаю.
Я можу сказати, що такого в нас, в принципі, немає. От, єдине, за що там періодично люди запитують, у нас є визначені місця, і ми про них публічно попереджали, інформували населення про це, про ті вулиці, де у нас відбуватиметься контроль за швидкісним режимом.
Угу. Угу.
От. Це всі, в принципі, знають, це вулиця Смілянська, вулиця Сумгаїтська, там, Благовісна, Надпільна, да.
Благовісна надпільна, да.
Періодично екіпажі там з'являються у відповідних місцях і додатково до тих камер фіксації швидкості, які встановлені в автоматичному режимі, також вони здійснюють контроль за допомогою приладу Трукам, стосовно контролю швидкості.
Угу. Угу.
От. А ну, ніяких більше випадків, але це не є робота в кущах, вони стоять поруч патрульний автомобіль, да, їх видно, місця ці відомі.
Ну так.
От, а такого, як ви кажете, от раніше в ДАІ, я вважаю, що такого немає.
Чудово. А щодо відеоспостереження, ви згадали, дуже гарне явище. Каюся, сам вже кілька разів попадав на одній тій самій вулиці, на одному самому перехресті. <laughs> Вже й знаю, що там це.
Сплатили штраф?
Обов'язково. Мені ще дуже подобається акція, якщо відразу платиш, то да, 50% знижка.
50%. Так.
Тобто <laughs> не все так цей.
Так.
Чи планується збільшувати кількість таких камер відеоспостереження? Можливо, це на всеукраїнському рівні, чи на місцевому це планується.
Угу.
І наскільки ви бачите ефективність цих дійсно камер відеоспостереження?
Ну, ефективність однозначно позитивна, тому що їх встановлювали в місцях, де у нас були місця концентрації ДТП.
Угу.
В цих місцях значно знизилась ситуація по ДТП, ДТП з потерпілими, тому вони, звичайно, впливають на дисципліну водіїв. Розвиток камер, я вважаю, що однозначно буде. Контролює цей процес і займається цим Міністерство внутрішніх справ.
Угу.
І також, ну, у нас не тільки камери автофіксації, у нас ще, ви знаєте, влада і запускає, розвиває цей процес і постійно виділяє на це кошти, встановлюють камери по програмі «Безпечне місто», «Безпечна Черкащина».
Так.
Да? От, тому також дуже велика кількість камер, <clears throat> які також допомагають в роботі поліції в цілому.
Наші партнери – один з найкращих ресторанів країни «Фабрика Ануар» на Гагаріна 1 в місті Черкаси. Наш правничий партнер – адвокатське об'єднання VIP Company, команда професіоналів, яка працює для вас. Наш смачний партнер – торгова марка «Смаковинка», якість завжди в центрі уваги. Наш ремонтний партнер СТО «Мастерок». Все, що потрібно для вашої машини.
Поговоримо трошки про таку практичну роботу, про хронометраж, там, не дай Бог, трапилось ДТП. От, наскільки, як швидко виїжджає патруль на місце, тому що, ну, була інформація, можливо, вона там давнішня, що там я там стою, чекаю там 2 години, до нас ніхто не приїжджає, наприклад, дві автівки там зіткнулися, навіть якщо там проста ситуація, але не зголосилися вони зафіксувати європротоколом.
Угу. Угу.
Все ж таки, який от хронометраж, яка черговість, як людям пояснити, що, ну, ви не одні там в місті, там в області, що є певна якась черговість, от трошки розкрити оцю кухню.
Угу. Значить, я можу сказати, що <clears throat> кількість викликів в місті, ну, вона постійно збільшується. В середньому по статистиці у нас близько десь 9 хвилин – це час прибуття екіпажу на місце події від моменту отримання на службовий планшет повідомлення про виклик.
Угу.
От. В середньому екіпаж обслуговує виклик близько там 44-45 хвилин. Це по статистиці.
Угу.
От. Але також є градація викликів.
В залежності від наслідків, я так розумію, так.
Тобто, да, диспетчер, який приймає виклик, він спочатку його там реєструє, опрацьовує, і він дивиться там по категорії, наскільки це Там суспільна резонансна ситуація, яка потребує термінового прибуття екіпажу, або ця ситуація не така критична, да, де, в принципі, можна її відкласти на другий, а навіть і на третій план.
Ага.
От. А бувають ситуації, де, в принципі, взагалі не потрібен наряд патрульної поліції, тому що це або не наша компетенція, от, диспетчер там може проконсультувати людину, сказати, куди їй там звернутися.
Угу.
Да?
Угу.
От. Тому в залежності від цих обставин диспетчер призначає першочерговість реагування екіпажу.
Тобто диспетчер ще в певній мірі психологом ще виступає.
Ну, в якійсь мірі так. В якійсь мірі так.
Угу.
От. Тому така ситуація.
Чи збільшилась кількість дорожньо-транспортних пригод, ми говоримо так, про місто, про область, в зв'язку з приїздом внутрішньо переміщених осіб?
Угу.
Ми бачимо, що на дорогах, я як автомобіліст фіксую, що є номера там з інших областей України, вони вже є постійними тут.
Так.
І я скажу, що чисто внутрішньо, як звичайного водія, скажімо так, що відчувається, що коли люди там не місцеві, якщо ти там вже знаєш, де такі там знаки, там, чи є, наприклад, там стрілка зелена, що можна праворуч повертати, ну це є такі вже деталі.
Да.
І наскільки це впливає дійсно на рух транспорту там, в місті, в області в цілому, і наскільки це додає роботи вам, як патрульній поліції?
Патрульна поліція щорічно, щодобово, щотижнево, там, щомісячно веде, відстежує, проводить аналіз, веде статистику аварійності на вулично-шляхових мережах міста і всієї області. 2022 рік в порівнянні з 2021 роком, то рівень аварійності суттєво знизився.
Угу. Угу.
Суттєво знизився. От. Причому там по різним напрямкам навіть десь більше 30%, більше 20%, там, що стосується загальної кількості ДТП, ДТП там, з потерпілими, з загиблими і так далі.
Угу.
Подивимося, яка буде ситуація в цьому році, але я думаю, що в цьому році і вже по результатах там 2 місяців, повних уже які цього року, то рівень аварійності починає зростати. От, да. Це залежить вже і дійсно від кількості транспортного засобу, які додатково з'являються у нас в місті.
Угу.
І навіть до цього у нас ми періодично беремо статистику із сервісного центру, скільки транспортних засобів нових з первинною реєстрацією зареєстровано там в місті і взагалі в цілому в області.
Угу.
То я скажу, що там також цифри суттєві.
Угу.
Люди постійно кожного року завозять там до, я от точно не пам'ятаю, там до 10 тисяч автомобілів, наприклад, з'являється в місті Черкаси щорічно.
Ого.
От. Ну, можливо, 22-й рік там дійсно був трішечки менше, там, ну, ми ще статистику не взяли, але
Та ні, навпаки, в 22-му була можливість не розтаможувати, привести.
можливо, да. Ну, побачимо. Ми візьмемо ці цифри, самому цікаво, і подивимось, проаналізуємо. Тобто рівень і кількість транспортних засобів постійно збільшується. Постійно збільшується. Тому, в принципі, я думаю, що цей рік
Чи проводите якусь превентивну роботу, роз'яснювальну серед населення, спілкуєтеся, не знаю, там, розтлумачуєте?
на постійній основі.
Угу.
Ну, от у нас є ну, по-перше, це ми ведемо активно соціальні мережі, де Інформуємо населення про ті чи інші ситуації, зміни, там профілактику робимо, різні там акцентуємо увагу на ті чи інші моменти в плані там проблем з порушенням правил дорожнього руху.
Угу.
У нас є відділ зв'язків з громадськістю, який цим на постійній основі займається із там школярами, учнями в школах, в різних там училищах, гімназіях, університетах, ну, вищих навчальних закладах.
Угу.
І один із основних акцентів – це, звичайно, дотримання правил дорожнього руху.
Дорожнього руху.
Тобто намагаємось вивчати наших громадян з маличку, щоб вони звикали до цього, до правил, от, і до відповідальності. Ну і також, звичайно, різні організації просто звертаються до нас, і там і правоохоронні органи різні інші, і не тільки. Ми направляємо своїх спеціалістів, які проводять із особовим складом, із просто працівниками там того чи іншого підприємства, установи, такі, ну, якби, лекції із матеріалами, відеоматеріалами, там роз'яснюють ситуацію.
Спеціалістів, так. Угу.
Ну, тобто це ведеться на постійній основі.
Ну, звісно, особливо серед молодшого, скажімо так, населення, серед дітлахів, я як освітянин скажу, що дійсно, що діти дуже люблять ваші приходи в школи, там, інші заклади освіти, коли ви спілкуєтеся.
Да, це все в ігровій формі.
Ще є можливість де там сісти за автомобіль, не знаю, там, в тій ігровій формі проговорити, то дійсно дуже позитивна річ.
Да.
Ну і також хочу зробити комплімент дійсно вашій роботі з вашим зв'язку з громадськістю, що і телеграм-канал, і інші соціальні мережі, то вони дійсно користуються популярністю. Ну, на жаль, так як я маю відношення до засобів масової інформації, і я фіксую те, що чомусь найбільш новини, які читають, саме якісь пов'язані саме там з надзвичайними ситуаціями, з дорожньо-транспортними пригодами, навіть прям, ну це не пов'язано там з вами конкретно, але я кажу те, що ви вчасно інформуєте населення про там ДТП, про превентивну роботу, ну взагалі в цілому вашу інформаційну політику, але вони найбільш ті новини, які найбільш читають читачі, переглядають, от, ну, так також таки це фіксуємо і користуються популярністю ваші новини.
Резонанс.
Тому я, якщо цей блок завершу, так вважаю, що у вас було тільки більш позитивних новин, аніж цих.
Дякую. Да.
Хочу ще поговорити на таку тему, як про роботу в зоні бойових дій. Чи від'їжджають ваші екіпажі, чи беруть участь в тій роботі, яка потрібна, скажімо, в деокупованих територіях, в окупованих територіях, оцей напрямок роботи розкрити.
Угу. Так, у нас працівники з перших, ну, з самого першого дня тільки був створений зведений загін департаменту патрульної поліції. Наші працівники зголосилися приймати участь і вступити до лав цього зведеного загону і були відряджені, ну, в ту чи іншу область, де ведуться бойові дії, і по сьогоднішній день вони там знаходяться. От, там відбуваються періодичні там ротації, зміни і різні напрямки роботи, служби вони там виконують. От. Також є частина особового складу, яка у нас пройшла відбір і Вони перевелися у штурмову бригаду «Лють» Національної поліції, яка зараз створюється.
Угу. Угу.
Це частина штурмових бригад гвардії наступу. От. Частина перейшла туди. І так продовжуємо роботу в цьому напрямку. Постійно у нас люди там відряджаються і там знаходяться.
Поговоримо трошки про лють. Наскільки от було складно робити набір у цей напрямок роботи, саме в цю штурмову бригаду, адже, ну, як на мене, вже всі там добровольці, хто мав бажання, там уже пішли служити, захищати Україну в перші дні. А звідки от була можливість набрати цей підрозділ?
Ну, я вважаю, що основний акцент робився саме на працівників поліції, от, на тих, які хочуть дійсно займатися виключно цим напрямком діяльності, тому що там, можливо, ну, не в усіх підрозділах є якісь там зведені загони, да, які приймають участь там, а я думаю, що бажання у поліцейських було у багатьох.
Угу. Угу.
От, тому було створено підрозділ, куди...
Без проблем абсолютно, так, набралися цей підрозділ?
Ну, він зараз формується, його формує Національна поліція, це буде окремий, у вигляді окремого департаменту.
Угу. Угу.
От, він формується, я точно не можу сказати там кількість, скільки там вже набрано, не набрано, який там ще не комплект.
Угу.
Він формується. От. Люди є, я знаю, що, зокрема, наші працівники туди також деякі прийшли.
Ну, поговоримо, рік війни триває вже більше. Чи є якісь такі події, можливо, ситуації, якими ви найбільше там пишаєтеся, там, можна сказати, що ось ми там долучилися до такої ситуації і там хочу там це відмітити?
Ну, багато різних ситуацій. Пишаюсь я своїм особовим складом, от, який працює на Черкащині, тому що, незважаючи на всі загрози, да, які у нас відбулись, ніхто не здав назад, всі працюють, всі стали як один і виконують всі завдання, які від них вимагає і закон, і суспільство. От. Події, ну, багато різних подій за цей рік відбулося. І, ну, наша основна робота – це затримання, виявлення, затримання, да, рятування життя людей, затримання якихось там осіб там, на гарячому, це і грабежі, і якісь квартирні крадіжки, там, і ті чи інші злочини.
Угу.
Да. Ну, вони відбувалися, і не можу сказати, що там особлива якась ситуація, там, да. Але ми активно працюємо в цьому напрямку і є результати роботи, затримання і документування правопорушень. І в цьому напрямку ми постійно працюємо. І висвітлюємо в засобах масової інформації на наших сторінках найяскравіші цікаві випадки.
Так. Олександр Миколайович, я вам дякую за розмову. У вас ще багато роботи. Спасибі дійсно за вашу службу, за вашу самовідданість, вашого особового складу. І я дійсно відмічаю і бачу, що дійсно рівень довіри населення патрульної поліції він зростає.
Дякую.
Бажаю тільки позитивних емоцій, позитивних вражень і всім нам дійсно найближчої перемоги. Дякую.
Дякую. Дуже дякую.
Друзі, це був проект «Актуально з Волошиним». Ми спілкувалися з капітаном поліції, керівником патрульної служби в Черкаській області, з Олександром Кокобою про особливості роботи патрульної поліції на Черкащині, в Україні в цілому, і про те, як змінилася робота патрульної поліції в зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації до України, і про ці героїзми, які дійсно присутні в лавах патрульної поліції. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, і Україна обов'язково переможе. До нових зустрічей.